Сховався від камер, щось випив і понеслась. Так журналісти назвали ось це відео, розмістивши його в Ютубі. На кадрах народний депутат Дмитро Добкін у приміщенні українського парламенту. Спершу ховається від камер за колоною, щось там робить, виходить, і його поведінка змінюється на очах. Щойно відео розійшлося мережею, його побачили і колеги Дмитра Добкіна. Першим гучні оцінки прямо з трибуни Верховної Ради дав екс-комбат Семен Семенченко.
Я не понимаю другого. Что дальше происходит за той колонной? Когда то ли таблетки закидываются, то ли еще что-то, и человек ведет себя абсолютно неадекватно.
Однопартійці Добкіна мовчали, а окремі депутати навпаки досить різко обговорювали цю тему в кулуарах.
Ви не бачили відео?
Ні.
Він наркоман, бо він неодноразово, знаєте, в колони є в Верховній Раді, він деколи йде, йде і їх не замічає, в них заходить.
Обкурений хлопчик зайшов в Верховну Раду. В чому сенсація? Це нормально, для нього це нормально.
Подібних конфузів на рахунку Добкіна-молодшого вже три за останні 2 роки. Ось відео дворічної давнини, де той самий нардеп не може знайти собі місця та нервово гладить обличчя. Рік по тому він знову привертає увагу журналістів незвичною поведінкою. За брата одразу вступився Михайло Добкін, який також знає, як це, коли з тебе глузує вся країна.
Если снять большинство людей в течение длительного времени, как они чухают подбородок, гладятся по голове или дергают руками, ну, наверное, получится то же самое.
Та скандал не вщухав, і згодом сам герой відео заявив.
Жодних наркотичних чи алкогольних речовин я не вживав. Дійсно, у мене певні неврологічні проблеми, але це моя особиста справа. Цю тему я не хочу обговорювати.
Лікарі